Пане Михайло, отже, чи святкуєте ви за юліанським календарем Різдво? І загалом сьогодні так вийшло, що Павло Лебідь або той же Паша Мерседес прийшов під Києво-Печерську лавру, вимагав, аби його допустили до Успенського собору. Що буде з УПЦ МП?
Гарне питання. Безумовно, держава не втручається в справи, скажімо так, релігійні, але між тим, ми сьогодні в рамках цієї війни остаточно розставимо крапки, хто є хто і що має бути в Україні з точки зору культурного простору, релігійного простору, політичного простору, інформаційного простору. І в цій конфігурації, в новій конфігурації не буде місця конфесіям, які так чи інакше опосередковано чи прямо мають відношення до інших країн, і особливо до країн, які завжди хотіли позбавити Україну суверенітету. Тому прийшов хтось там щось говорить і таке інше, це вже незворотній процес. Процес, коли в Україні буде єдина помісна церква, в Україні буде свій, абсолютно свій автономний культурний простір, в Україні буде свій інформаційний простір і, безумовно, не буде ніяких політичних партій, які так чи інакше мають відношення до Російської Федерації. Тобто ми закінчуємо еру, отакі, скажімо так, що в нас двозначне ставлення чи двозначні контури, хто до чого і як інше буде працювати.
Сьогодні історичне богослужіння відбулося у Києво-Печерській лаврі Православної церкви України саме. І як ви до цього ставитесь? І друге питання все-таки 25 у вас чи 6, 7?
Я ставлюсь вкрай позитивно. Знову ж таки, підкреслюю, треба вміти дивитись правді в очі і треба вміти виправляти фундаментальні помилки. На жаль, в 91-му році ми не зробили головну роботу. Ми не виокремили Україну, не відокремились від Російської Федерації в повному сенсі цього слова. Не було кордонів повноцінних, не було жорсткого розриву політичного простору, не було жорсткого розриву економічного, інформаційного простору. І, безумовно, довгий час оця, я ще раз підкреслюю, двойственність, да? Ну, тобто, де декілька церков в нас було однієї конфесії. Ну, це дивно виглядає. Сьогодні ця війна чітко говорить, що Росія – це Росія, яка не має ніякого відношення до України, до Європи як такої. Це помилка вважати, що Росія є європейською країною, що Росія відноситься до сучасної цивілізації. Ми закінчуємо ту роботу, яку треба було провести в 91-му році. Тобто ми остаточно вбиваємо Радянський Союз і в нас в тому числі, остаточно вбиваємо оцю фіктивну концепцію триєдинства, да, тобто коли є Росія, Білорусь, Україна, немає ніякої Росії, Білорусі, України. Є окремо Україна і є окремо дивна країна під назвою Російська Федерація. І поки що є в такому вигляді, в якому вона сьогодні є.
Поки що я так.
Щодо того, ну, який день, ну, я більше схильний до Безумовно, до 25-го, тому що ми все ж таки європейські люди, і для мене це якось якби дивно трошки виглядає, тому що, дивіться, є різдвяна ніч, пости закінчились, піст закінчився, і після цього можна зайти в новорічну ніч і спокійно собі там їсти все, що завгодно. А так трошки виглядає дивно, новорічна ніч попередня, а потім тільки кінець поста. Ну, трошки дивно. Але між тим, кожен сам для себе вибирає, який день він буде святкувати.
Ну і це не забороняється.
Ні, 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 це ж свобода. В цьому і є сенс життя, що ви вмієте спокійно відноситись до того, що хтось робить щось інакше, але в межах правил, які є. А це в межах правил. Не в межах правил існування Російської Федерації в такому вигляді, яка постійно приходить і хоче домінувати. Постійно приходить і каже, ні, ви будете святкувати там 7-го, виключно, бо ми так вважаємо. А для нас суб'єкт на прізвище Гундяєв не є авторитетом. Він взагалі не має відношення до православ'я як такого, до релігії як такої. Людина, яка заохочує масові вбивства, яка заохочує вторгнення на чужу територію, заохочує руйнування, в тому числі релігійних споруд, ну він точно не має відношення до Бога, до церкви, до релігії як такої.
І тепер те, що відбувається поза межами закону, от чи може Росія, вони ж дуже коварні, скажімо так, використати оці, знаєте, різдвяні свята для того, аби, ну, от зараз мобілізувати з 15 січня ще 500 тисяч. Ну, я розумію, що це буде трошечки довше відбуватися, але тим не менше ГУР говорить про те, що будуть мобілізовані 500 тисяч. І почати все-таки наступ новий, оскільки ми вже бачили інфографіку навіть, звідки можуть іти.
Ну, звідки це, певно, Лукашенко малює графіку, звідки вони можуть іти.
Угу. Він же на кордон приїхав навіть.
Да, він чітко розуміється на цьому, але давайте серйозно. Немає різниці, що буде використовувати Росія для того, щоб якось провести в себе мобілізацію. Росія не залежить вже від того, як ми ставимось там до Різдва, чи як ми ставимось до якогось там культурного явища і таке інше, чи зносимо ми пам'ятки Єкатерині, там, чи будь-кому з російської історії, чи взагалі Україна позбувається російськості як такої. Я маю на увазі не концепції російської держави, а російськості як, ну, якби як примітивної культурного простору. Для Росії це вже не має ніякої різниці. Росія буде проводити мобілізацію, тому що вона знаходиться в панічному стані. Вони прийшли сюди вбивати, вони прийшли сюди безпредельничати, як вони кажуть, і вони думали, що виграють, і після цього замаскують все це. А сьогодні трошки інакша ситуація виглядає. Ніхто не дозволить їм виграти, перше, ніхто не дозволить їм не відповідати юридично і фізично за ті злочини, які вони скоїли. Ніхто не дозволить їм вийти з цієї війни безкарними, як вони це робили у 2008-2014, і вони розуміють, що буде інакше. І вони панічно шукають рішення, а як їм вийти з цієї війни, не програвши. І для цього вони будуть заявляти і мобілізацію, і переводити економіку на військові рельси, але це не завадить нам виграти.
Тому що, по-перше, мобілізація, вони можуть теоретично заявляти про будь-які цифри. Але якщо в тебе немає амуніції, якщо ти не можеш підготувати людей, злагодити їх, якщо ти не можеш сказати їм, чому вони мають прийти в іншу країну і вбивати, тому що це виглядає цинічно навіть для самих росіян. Дивіться, ми там захищаємо Росію, ми ініціативно зайшли в іншу країну вбивати людей. Це ми захищаємо. Да, є певна кількість людей, це, як правило, зеки, які готові прийти в будь-яке місце на цій планеті і когось вбивати, тому що вони під це заточені. Але основна маса навіть диких росіян, тому що вони не є цивілізованою часткою людства, вони все рівно мають отримати якусь логіку в тому, що вони роблять. Їм треба пояснити, чому ви маєте прийти на іншу територію і там вбивати. І чому вас не мають вбивати у відповідь. Це, до речі, дивно, коли ми читаємо певні російські пабліки, вони кажуть, а наших мальчиков убивают. Ой, как это так? А почему это украинцы не стоят на коленях, не опустили голову, не позволяют воткнуть им стилет в затылок? Они сопротивляются. Це дивно виглядає, правильно? Ви ж, Росія думала як? Вона зайде сюди і буде тут різати, а у відповідь нічого не буде. Ні. Друзі, в дужках, ні. Ми вас будемо максимально жорстоко знищувати, тому що ви є звичайна окупаційна армія, яка зайшла вбивати. І в нас є на це абсолютне міжнародне правом, юридичне право вбивати вас, руйнувати вашу інфраструктуру військову. Тому, на мій погляд, буде відбуватись наступне. Панічно будуть мобілізувати, але ресурсів не вистачає. І тому вони будуть просто кидати непідготовлених людей, які будуть тут масово гинути. В якийсь момент, а це не дуже довго чекати, в якийсь момент оці всі потенційні живі трупи, вибачте за літературщину, але оці потенційні живі трупи, тому що коли ти отримаєш повістку, це равно похоронке.
Якщо не зламав ногу собі <clears throat> після цього.
Якщо не зламав ногу, да. От оці потенційні живі трупи, вони все ж таки почнуть задавати дуже дикі питання, тому що вони ж не вміють цивілізовано між собою спілкуватися. В Росії ж немає внутрішнього діалогу. І після цього ми побачимо, як оця вся шалена гігантська імперія остаточно зникає з мапи світу. Я не про територію кажу, я говорю про концепцію такого типу держави. Російська Федерація в такому вигляді не має права існувати, тому що це людоненависницька, ідеологічна, корумпована країна.
Так. І до економічних питань. От напередодні уряд сказав, що Історичне падіння відбулося внутрішнього валового продукту, мінус 30 і, здається, 39%. А тим не менше сказали, що це навіть не ті прогнози, на які розраховували ще нижче, ще більше падіння. А як вибиратиметься Україна з цього і чи достатньо зараз профінансовані всі програми, зокрема зарплати військовим?
Зарплати військовим зразу почну профінансовані. Так, є там певні на день, два, три затримки. Ну, це ж все ж таки великий обсяг людей, які приймають безпосередньо участь у бойових діях. Це треба розуміти. Але, ви знаєте, в мене є одне просте, просте слово, яке відповідає на будь-які питання. Як буде і що ми можемо. Воно пишеться дуже просто. Україна. Ну, просто. Ми все зможемо. Тому що ми вибрали для себе таку долю, щоб вирішувати питання. Тому ми не падаємо дуже низько, ми не панікуємо взагалі. Так, можемо на короткий час сказати, ох, це ж страшно, а після того казати, добре, страшно, добре, страшно, нам дуже страшно, але що треба зробити? І зразу шукаємо рішення. Зразу починаємо волонтерити, зразу починаємо шукати можливості завести генератори. Це особисте, це природа українства як такого. І тому економіка не впала суттєво, як в будь-якій іншій країні. Ми змогли переконати наших партнерів, що треба допомагати, в тому числі фінансово допомагати, тому що якщо в тебе йде величезна війна, лінія фронту 1300 кілометрів, і в тому числі, і перш за все в промислових регіонах України, які давали велику частку нашого ВВП, ну, безумовно, треба нам допомогти. Бо ми говоримо, сьогодні допомагайте Україні, це все рівно менше, ніж ми дамо Росії можливість перемогти, а після цього масштабувати зло ще більше. Це буде коштувати нашим партнерам, це буде коштувати в 100, в 200, в 300 разів більше, тому що доведеться витрачати на багато воєн одразу. Тому давайте так, якщо вже Україна на себе прийняла цей тягар, а ми можемо набагато більш ефектно працювати навіть в такій кризовій ситуації, як війна, допомагайте. Тому в нас соціальні виплати є. Виплати тимчасово переміщеним особам є. Військові виплати є. Є можливість закупляти зброю. Податки, якщо ви вже говорите про економічну складову, пан прем'єр, пан Денис Шмигаль чітко заявив, що ми навіть більше зібрали податків, ніж це було в 2001 році, співставно по календарю.
Багато хто наперед просто платить зараз з патріотичних міркувань.
Багато хто платить, а тому, що платить, тому що розуміє, що кожна копійка сьогодні важлива, закупити додаткову зброю, амуніцію, виплатити людям якісь гроші, тому що багато людей втратили місця, де вони працювали, втратили місця, де вони жили, і їм треба допомагати саме через прямі державні трансферти, через соціальні виплати і таке інше. Все це налагоджено в Україні. І так, ми потерпаємо, ми суттєво потерпаємо, давайте так, але ми сконцентровані, тому що в нас немає сьогодні звичайної економіки, в нас, по суті, воєнна економіка, але між тим ми концентровано все це бачимо, І рухаємось до того, щоб не впасти, як це впала будь-яка країна на нашому місці.
Угу. Хотілося б ще про анонс, так би мовити, наступальних операцій, зокрема у березні, який відбувся, так? І чи не попри батька, вибачте, я так скажу, в пекло біжимо, оскільки це може, наприклад, якісь спонукати дії Росії по відношенню до цих планів?
На дві частини розіб'ю.
Так.
По-перше, я з вами погоджуюсь, я абсолютно негативно ставлюсь, коли ми говоримо про якісь свої наступальні потенційно дії превентивно. На мій погляд, це треба говорити по факту. Зробили, проговорили. Причому проговорили саме військові. Тому що якщо вони платять найбільшу ціну, якщо вони є авторами тієї чи іншої спецоперації, контрнаступу, вони про це мають говорити по факту. І це було б правильно. І для мене це є ключова інформаційна концепція. Давайте так, щоб всі говорили про те, що вони роблять, особливо військові, по факту зробленого. Це буде правильно. Тепер друга складова щодо Російської Федерації. Чи може вона до чогось підготуватись?
Угу.
Ну, ми ж, по-перше, все ж таки не говоримо про конкретні напрямки, про конкретні плани, про конкретні обсяги зброї, які будемо там використовувати, про конкретні концентрації військових і таке інше. Тобто Росія нічого не знає. Ну, такого принципового нічого не знає. А по-друге, Росія все рівно не зможе підготуватись. Росія воює кількістю мобілізованих, кількістю снарядів, кількістю амуніції, яка в неї там ще є, певний обсяг ще є, і кількістю крилатих ракет, чи ракет С-300, ну, якщо ми говоримо про передній край. Тому байдуже, що там собі думає Росія. На жаль, Росія просто набагато більша країна, і набагато більше вона вкрала радянської зброї. Знаєте, чому вкрала? Тому що це виглядає дивно, коли в 91-му році перестав існувати оцей монстр під назвою СРСР, якось так всі захопилися, всі держави інші, суверенні, в тому числі Україна, захопились внутрішньою складовою боротьби політичної, хто ж буде в цій новій суверенній державі домінувати, і забули, що є спадок СРСР, в тому числі зброя СРСР. А все це Росія тихенько собі сконцентрувала в себе. Росія паралельно з тим ще й зайняла місця в різних міжнародних інституціях, які займав СРСР, що є абсолютно юридично невмотивовано. І таким чином сьогодні ми просто проводимо, допрацьовуємо роботу, яку, на жаль, не зробили в 91-му році. Сьогодні ми ще демілітаризуємо Російську Федерацію в повному обсязі. Сьогодні ми хочемо юридично позбавити Росію права бути нащадком СРСР з точки зору тих місць, які вона позаймала в міжнародних інституціях, і за рахунок чого блокує можливість ефективно врегульовувати конфлікти, в тому числі такого типу, в які вони нам організували на території України.
Ми будемо доганяти всіх авторів концепції радянського реваншизму. Тому що все б, що б не говорили, Російська Федерація сьогодні – це просто банальна, абсурдна концепція реваншизму радянського типу. Тобто вони хочуть спробувати реваншувати і перебудувати ще раз Радянський Союз. Ну, я думаю, що ми на цьому поставимо остаточну крапку. Просто треба було це все робити, ще раз підкреслю, в 91-му році це було б набагато більш ефективніше і набагато більш прозоріше з точки зору того, що ми сьогодні бачимо.
І останнє запитання, я не можу просто його не зачепити, коли готувався до нашого інтерв'ю, побачив у стрічці новин, що Фаріон, ви знаєте, хто це така, вона вкотре заявила про мову і сказала, що її онук в школі чи в дитячому садочку, зараз точно не скажу, б'є писки російськомовним дітям. Хто така Фаріон і навіщо вона завжди піднімає питання мови?
Я не думаю, що про це треба публічно обговорювати, бо ми тільки додаємо вартості цій дивній ситуації. На мій погляд, на всі подібні спекуляції мають відповідати наші військові, які сьогодні знаходяться на передньому краї і яким байдуже, що і як вони там розмовляють, коли треба вбивати максимально росіян. Тому я дам просто пораду. Якщо ми будемо менше звертати уваги, максимально, якщо будемо ігнорувати все подібне, включно з цієї пані, то це буде достатньо важливо для правильної побудови державності. Тому що будь-який розкол, будь-який розбрат – це тільки послабшує нашу державу і тільки додає можливостей для ведення тих чи інших інформаційних кампаній Російської Федерації. Це очевидно. Це настільки очевидно, що, мені здається, про це зайвий раз говорити не треба. Тому просто забудьте певні прізвища, забудьте певні маніпуляційні технології. І давайте так, є Україна, для мене вона вся єдина. От в повному обсязі, незалежно від того, хто ви і що ви. Якщо ви є щирий патріот України, щирий, я підкреслюю, не говорите про це постійно і не видаєте себе за великого діяча патріотичного руху. А якщо ви на своєму місці все робите, от платите податки попередньо, превентивно, волонтерите, їдете на передній край, говорите про Україну тепло, постійно говорите, що Україна понад усе, саме говорите і робите щось для цього. Це все, цього достатньо. Все інше забувайте, просто деякі прізвища забувайте. І тоді ми будемо жити набагато більш ефективніше, ефектніше і набагато більш прогнозованіше.